Всім привіт! Сьогодні я знімаю для вас відео десять порад для дівчат до шістнадцяти років і так, ну, в принципі, до вісімнадцяти. Тому поїхали!
Поради дівчатам до вісімнадцяти.
І так, перший пункт, який я би виділила, це не вживати алкоголь і цигаре-, цигарки, сигарети, як в, як в кого вживають. Тому що насправді він не є такий уж, скажімо так, крутим і таким всім корисним для здоров'я. Але зазвичай зараз під, ну, вся молодість вибирає по двох простих причинах. Перше, це здаватися більш, там, скажімо, крутим, брутальним таким. <laughs> Але справді нічого крутого в тому нема, тому що ви портите собі, по-перше, здоров'я, по-друге, ну, не завжди, давайте так, п'яні люди є адекватними, скажімо так. Тому тут така собі, знаєте, крутість проявляється. І наступна друга причина – це те, що, ну, зазвичай вживають алкоголь це слабкі люди, які не мають своєї сили волі, які не спроможні з чим, з чимось, ну, справитись. Наприклад, коли ви розстались там з хлопцем, з дівчиною, і ви розумієте, що ви не справитесь з цим, ви йдете до алкоголю, щоб забути всі ці проблеми. Тому це зовсім не круто і бажано, ну, можна, але по меншій мірі цього вживати. Скажімо так, тому наступне,
Поради дівчатам до вісімнадцяти.
другий пункт – це вистачить брати участі у опитуваннях, таких як типу хто красивіший, хто розумніший, хто крутіший і так далі. Тому що це є просто тупа трата часу вашого, ваших сил, ваших нервів, скажімо так, тому що, ну, не завжди ви виграєте в тих опитуваннях. І це є дуже-дуже погано.
Поради дівчатам до вісімнадцяти.
Наступний, третій пункт – це навчитися говорити «ні». Я знаю, що зараз в підлітках дуже великі проблеми є з тим, щоб сказати комусь слово «ні». Тобто навіть в мене таке було скоріше. Коли вас щось просять, ви просто не можете цій людині відмовити. Ну, є свої причини, скажімо так, але одним словом ви відмовити, ну, ніяк не можете. Тому в першу чергу треба навчитися говорити слово «ні» і, типу, я не хочу, я не можу і так далі. Це один з таких, скажімо, основних пунктів, тому от.
Поради дівчатам до вісімнадцяти.
А четверте, не починайте відносин, якщо Якщо ви, допустимо, знаєте, що це просто так, тобто, що немає ніяких симпатій до партнера або щось такого, тому що, ну, ви витратите свої часи, витратите час, сили, нерви і час так само свого партнера, і нічого з того доброго не вийде. Тому це така собі затія, скажімо так, ідея, точніше, не вживаємо таких поганих слів, як русські, тому вот.
Поради дівчатам до вісімнадцяти.
І наступний п'ятий пункт – поважайте почуття інших. Так само відноситься, як і до четвертого, тому що, ну, пам'ятаємо, що ми не одні на цій планеті, і що інші люди також хочуть поваги до себе, відповідно, і ми повинні якось, ну, взаємодіяти, що ж, щоб не прийти до якихось там великих конфліктів. Тому от.
Поради дівчатам до вісімнадцяти.
Наступний шостий пункт – це не витрачайте свою енергію на сварки. Насправді так, дуже часто, навіть і зараз в повсякденному житті, в мене трапляються сварки, але це я стараюсь поменше їх робити. Я стараюсь якось менше з кимось сварити, але і такі моменти бувають. Тому що ви витрачаєте дуже багато часу, енергії, щоб довести людині своє. Вона ж, відповідно, вам хоче донести свою, своє, і ви один одного просто якби не розумієте. І нічого з того нормального, скажімо так, не виходить. Всього-навсього нові сварки, нові м- якісь там ск- нерви, нові всякі проблеми на голову, тому давайте обійдемося хоча б без цих проблем, тому що і так в молоді зараз дуже багато проблем. Тому от.
Поради дівчатам до вісімнадцяти.
Наступний, сьомий пункт. Не завжди буде так, як зараз. Ви і ваше життя постійно міняється. Насправді це один із таких основних пунктів, тому що багато хто привик жити в своєму повсякденному житті, тобто нікого не інтересує, нічого не інтересує. Тому що я знаю по собі, як це є. Почекайте, трошки упустимо в кадр. Тому що я знаю по собі, як це є, коли ти привик до свого життя, коли в тебе нічого не змінює, ти живеш в одному і тому самому руслі і переходиш, типу, в інше русло, наприклад, як я вчилася у школі, перейшла у вищий заклад. Відповідно, все моє життя, всі мої друзі, близькі помінялися кардинально. І я насправді не була готова до цього, тому потрібно пам'ятати завжди, що ваше життя постійно буде змінюватися, воно не буде стояти на одному місці. І Ну, одним словом, так. Тому потрібно пам'ятати, що рано чи пізно вам прийдеться якось себе підлаштовувати під інших, прийдеться вирішувати серйозні великі проблеми. Тому, от.
Поради дівчатам до вісімнадцяти.
А наступне – це час пролітає дуже швидко. Використовуйте його з розумом. Тобто, насправді, зараз от сидимо такі, згадайте себе два місяці літа. Ви сидите такі і говорите, ой, то ще три місяці літа. То ще часу, ого-го. А це вже, рахуйте, закінчилось літо, грубо кажучи, і вже давно літо сі закінчило. Тому, <clears throat> скажімо так, час не дуже швидко, то час дуже швидко летить насправді. Ви не замітите, коли, як хоп, і все, типу. Згадайте себе, ким ви були там десять років, коли ви пам'ятаєте себе, коли вам було там десять чи дванадцять років, ким ви були, і згадайте десять, і зараз вам там сімнадцять, шістнадцять. Тобто це є п'ять років, це є великий час насправді, але пролетіло як пару хвилин. Тому
Поради дівчатам до вісімнадцяти.
наступне це поважайте себе, тому що це є один такий з основних пунктів, не потрібно забувати про себе, про, в принципі, свої хобі, свої захоплення різні. Тому от, і останній пункт, щоб...
Поради дівчатам до вісімнадцяти.
І так, мені було потрібно вийти на секунду, але я до вас вже повернулась. І так, останній пункт – це пам'ятайте те, що ви важлива для себе людина. Тобто найважливіша людина, яка є в вашому житті, це є іменно ви самі, тобто саме ти, який дивишся це відео. Тому ось це головне запам'ятати, що ніколи не буде важливішої людини за тебе. Якщо ти там думаєш, то що там я, та де я, і там якась там певна людина, ну, зовсім не зрівнюйтесь, але запам'ятайте, для себе ви на першу чергу має бути те самі найголовніші. Тому що, ну, таке собі життя буде, якщо ви будете вважати, що ви якісь там рівні з підлогою і так само далі.
Поради дівчатам до вісімнадцяти.
Тому і це було, в принципі, все. Якщо вам сподобалось таке відео, ставимо лайки, підписуйтесь на мій канал і напишіть в коментарях, чи цікаво вам іменно короткі м- відео з, ну, з певним там текстом, чи краще робити довгі відео з текстом в вигляді такої водички, яка не потрібна насправді. Тому що я тут і так додавала трішки так багато лишньої водички, як хтось називає. Тому напишіть, чи інтересно вам іменно суть, саме основне там і пару речень, чи все ж таки довге якесь відео з певним. От, кстати, в кадр влізла котик. Скажу, вон, на кріслі там котик сидить. Вона вирішила зі мною познімати відео. Не знаю, від кого вона там сидить, але я її ще не замітила. Тому вот так от. Всім пока. Люблю вас, зайки мої.